Друзі, всім-всім привіт! Мої вам вітання з Харківщини. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати про ехінацею. Покажу вам ось цю гарнюню, яку ви зараз бачите на заставці. Це є хризантема, ту, яку я купувала у минулому році у нас на базарчику в нашому містечку. Ось так вона в мене загалом виглядає, дуже симпатична. Я нею задоволена, тому що вона у мене зростає у напівтіні і показує справжній свій потенціал. Ця квіточка з такими вже рожевими трошечки пелюсточками по краєчку, це та квіточка, яка вже зустріла нічні понижені температури, які відбулися у вересні 24-го року. Отак виглядає вона загалом. Перші квіточки, які вже квітують, вони трішки світліші, ті, що нещодавно відкрилися, вони більш жовтесенькі, 40 см загалом. А ось ця гарнюня, а саме ми зараз з вами, як ви бачите, говоримо про ехінацею Sunny Days Lemon, яка вийшла в 2021 році у світ від американських селекціонерів, американського розплідника Terra Nova. Дуже я хотіла цей сорт, ганялася за ним, і мені нарешті це вдалося цього року, навесні 24-го. Я прибрала стебло, яке повинно було б квітувати, але йому не вистачить сили це зробити. Тому у мене є ось така гарнюнічка, яка неймовірно крутезна. Тому що цей сорт, по-перше, друзі, він не вигорає. У мене було вже цвітіння саме цього сорту влітку, я його бачила. І я зараз вам вставляю світлину, щоб ви розумілися, як він виглядав, ця перша квіточка. Це вже друге квітування, хоч і осіннє. Але я вам так хочу сказати, воно, як ви бачите, не перевершене, тому що ось ця серединка в зелених відтінках, і саме колір, який не вигорає, придає цьому сорту неймовірних барв. Як завжди, ехінацея квітує ось і виглядає у таких пуп'янках, потім трошечки вона змінюється, все як завжди.
Але, хлопці та дівчата, коли ви маєте, неважливо який сорт, стандартно вони всі розкриваються, а квіти показують кожен сорт по-різному. І це є найголовнішою, це особливо мій погляд і є привабливою історією щодо вирощування ехінацей різних сортів. А також ще одною із переваг є її довге цвітіння, розпочинаючи з червня і до заморозків. Тобто все буде залежати від того, де ви посадите свою рослину, як ви за нею будете доглядати. Щодо догляду та куди посадити, трішечки про вирощування цієї квіточки, цього неймовірного сорту, а також і інших, я готую для вас, дівчатка, хлопці, відео, де буду вам розказувати трішечки, що треба з нею робити, як правильно посадити. Якщо в мене вийде, обов'язково вам буду це наглядно показувати, але це займе трохи часу. Зараз я вам показую, як виглядає моя красунечка. Подивіться, яка в неї шишечка. І це дуже цікаво, те, що, бачите, вона така трішки, знаєте, збентежена. Подивіться, трохи торчить у різні боки, тому що вона якась така, знаєте, ця її шишка трохи курчава. От у порівнянні з іншими сортами вона взагалі інша. І навіть на перший погляд це вже видно і зрозуміло. Бо придивитися, вона курчава-прикурчава. Я спочатку думала, що це, знаєте, можливо, спека, можливо, щось просто температура, а потім роздивилася її і подивилася, що про неї пише саме селекціонер, як вона виглядає. Декілька роздивилася її фотографій і зрозуміла, що це дійсно її особливість у курчавій шишечці. У мене вона непогано наросла, бо я, коли її придбала, через деякий час після посадки все ж таки вдобрила, ризикнула, бо я не люблю це робити, але мені дуже хотілося подивитися, як вона на це буде реагувати. І я зрозуміла, що вона це гарно робить. А потім я перестала це робити, тому що дуже мені хочеться, щоб вона у мене перезимувала. Неймовірна красунечка, яку ви зараз бачите, зростає у мене у напівтіні, чудово виглядає, має на сьогодення вже 45 см, вона буде до 60 см у справжньому своєму зрості. І ми це з вами будемо бачити на наступний рік. Я, звісно, вам буду це все показувати, розказувати. І дуже гарно, що вона в мене замульчована, тому що їй вистачило повністю всієї вологи, ту, яку я їй давала саме влітку, навесні. І, як ви бачите, вона мені показує свої барви, каже мені свою подяку у вигляді квіточок, і мене це дуже і дуже радує. Пропоную вам трішечки про неї побалакати щодо її розмірів. Вони мене, друзі, вразили, бо перша квіточка влітку вона була не дуже величенька, симпатична, і я була вже в неї закохана саме в колір, який не вигорає. Але ось осіннього цвітіння, коли вона вже трішечки набралася сили, вже пройшла адаптацію, ще, звісно, все попереду, я маю на увазі зима, але тим не менше, все ж таки ближче вже до неї, я побачила, що її квітка цього разу при другому цвітінні вона стала більшою. Я продовжую за нею спостерігати і буду вам звітувати пізніше. Ви бачите, як в мене виглядають мої кущики. В мене є їх два, обидва квітують. Ось ця, наприклад, гілочка – це перший кущик, і трошечки поменше ось другий з однією квіточкою. І, можливо, додаткове стебло все ж таки не встигне розкритися. Його я не прибираю, думаю, що їй вистачить сили на його цвітіння. Хоча, ну, буду бачити. Цей сорт рахується крупноквітковим, тому що її розміри і на початку цвітіння, і вже у повному розпусті вони величенькі. Десь на сьогодення, друзі, вже є 7 сантиметрів сама розкрита шишечка. От, наприклад, якщо брати сорт Делікас Нугат, то він зовсім, друзі, не такий, він поменше, а тут вже ось такі розміри, і я гадаю, що вони будуть ще більшими. Тобто до 10 сантиметрів, ну 9 це точно, дівчатка, буде. До зустрічі і усім пока-пока.